Перейменувати це потрібно було ще зробити до війни.
Перша вулиця, яка названа в світі вулицею іменем Антонія Печерського.
І місто буде, я думаю, пишатись тим, що така вулиця в Чернігові є.
На Чернігівській вулиці встановлюють таблички з новою назвою – вулиця Антонія Печерського і вважають 23 липня відтепер своїм місцевим святом, адже це день вшанування преподобного Антонія. Свято влаштували громадські діячі, історики та представники Православної церкви України.
Люди дуже задоволені, люди поприносили старовинні речі, роздрукували старовинні фотографії, поприносили старовинні картини. Це дуже-дуже для нас важливо і важливо для мешканців, тому що мешканці, коли вони разом роблять одну справу, вони стають більш дружніми.
Ця вулиця в мікрорайоні Лісковиця раніше називалася Ушакова. Місцеві жителі добилися, щоб вона отримала нове ім'я на честь нашого земляка, церковного діяча.
Коли це рішення було прийнято 1 червня 2023 року, ми опять-таки зібралися з людьми, привітали один одного і прийняли рішення, що ми хочемо відсвяткувати це свято. А коли його краще відсвяткувати? 23.07.23 на День Святого Антонія Печерського.
Отже, це не тільки унікальна назва, це ще й рідкісний випадок, що її обрали самі жителі, каже історик Сергій Леп'явко.
Уявіть собі, у нас до 100 вулиць, які перейменовувати. Здається, з 3 чи з 4 вулиць були пропозиції, як люди хочуть, щоб назвали їхню вулицю. Всього-навсього.
Антоній народився в Любечі і 1000 років тому заснував у Київській Русі чернецтво, створив майбутню Києво-Печерську лавру, а також і печерний монастир у Чернігові на Болдиній горі. Тож саме тут, біля Антонієвих печер та Іллінської церкви, і відбулося святкове богослужіння на чолі з єпископом Чернігівським і Ніжинським Антонієм.
Ми будемо молитися до преподобного Антонія Печерського, до всіх подвижників, якими рясніє Чернігівська земля, про визволення від цієї страшної війни і про справедливий мир і перемогу.
Віра в те, що преподобний Антоній дає людям захист, спирається на історичні перекази. Чернігівці переховувалися в печерах на Болдиній горі при нашестях ворогів у 13 і в 17 століттях. Тож віра морально підтримувала людей і під час російського вторгнення у минулому році.
Нам потрібна духовна підтримка. І наші захисники України приходять в Антонієві печери. І навіть у нас вже проходять реабілітаційні екскурсії духовні, приїздять у нас військові, які знаходяться на реабілітації в оперативному командуванні «Північ». Тобто ми всі робимо все для перемоги України, і науковці, і духовні люди, і наші захисники України.
Антоній Печерський в якомусь сенсі нас захищав. Ми вірили в це, коли були безпосередньо у нас воєнні дії, коли у нас обступили.
Представники церкви провели молебень і на самій вулиці й освятили домівки. Місцевий житель Микола, військовий, нещодавно з передової після поранення. Він поспілкувався зі священиками. Каже, що шанобливо ставиться до перейменування і до освячення вулиці, вважає це духовною підтримкою для військових та цивільних.
Те, що посвятять вулицю, це потрібно. У мене дружина звідси. Того, ну, пішов звідси, якби в лави. Так вийшло, трошки зацепило. Ну, після одужання думаю вернутися, тому що там мої хлопці. Якщо побачать мої хлопчики, 32-га бригада, 405-й, хлопці, я з вами. Так що все буде Україна.
Дати вулиці ім'я Антонія Печерського першою запропонувала Наталія Тимченко.
Оскільки ми мешкаємо біля печер, то мені здалося, що це взагалі ніяких варіантів нема, а є вже назва для нашої вулиці. Я запропонувала, мені здається, всі підтримали. І так воно і пішло, і більше у нас варіантів не було.
Якщо для всього Чернігова ця назва – частка історичної пам'яті, то для Наталі та її друзів це ще й особисті спогади.
З дитинства ми, там, у мене брат, сестра є, наші друзі, ми бігали по цих Болдиних горах. Для нас це кожен день було якісь розваги, і ми точно так же ходили в печери, ми ніколи їх не боялися. Ти ніби спускаєшся там в підземелля, але ти відчуваєш, що наче тебе хтось охороняє.
І теперішньому поколінню дітей, де ж вивчати історію, як не на історичних Болдиних горах. Отже, конкурс «Квест» для маленьких жителів Лісковиці із запитаннями на тему минувшини Чернігова і Русі України став ще однією складовою свята. Свята, яке стане традиційним.
Започатковуються сучасні традиції. Сьогодні є ця вулиця, яка вже і посвячена.
Це дасть якийсь поштовх до добрих справ, для об'єднання жителів на вулиці.
Витримки, здоров'я і не падать духом. Слава Україні!